Міф чи правда? Курки можуть бути депресивними? Так. Курки, як і інші тварини, можуть відчувати стрес або депресію, особливо якщо вони ізольовані чи перебувають в поганих умовах. Курки пам'ятають обличчя людей. Так, кури можуть запам'ятовувати обличчя людей і навіть потім їх впізнавати. Червоні кури несуть більше яєць. Колір курки не має прямого впливу на кількість яєць. Важливіше харчування та умови утримання. Курки можуть спілкуватися між собою. Кури використовують різні звуки для спілкування і попередження один одного про небезпеку. Курки не бачать кольорів. Курки мають дуже хороший е, кольоровий зір, і вони бачать набагато краще, ніж люди. Курки їдять лише зерно. Ні, курки їдять не лише зерно. Вони можуть споживати зелень, якогось черв'ячка, насіння, фрукти е, і навіть якихось дрібних комах. Курки можуть спати стоячи. Так, дійсно, курки мають здатність спати стоячи, бо у них така анатомія, яка дозволяє їм чіплятися за гілки або прути і не падати при цьому. А які є питання у вас? Залюбки відповімо. Пишіть в коментарі.